Ми це бачимо і це відбувається. І якщо можна, продовжуємо тоді розмову. Я би хотіла пана Анатолія, заслуженого артиста естрадного мистецтва України. Анатолій теж захопився футболом не просто так, і ми збиралися говорити про натхнення в Києві. Так, Толю, були?
Так, ну я футболом захоплювався ще в дитинстві, я грав в футбол дуже добре. От, але коли почалося Євро, то мене всі запитували, а ти написав щось про Євро? Тобто на кон'юнктуру дня, таку кон'юнктурну пісню.
Угу.
І я не бачив себе в тому, щоб писати про Євро, бо я не дуже оцінював нашу гру, нашої збірної, тому що я вважав, що наш футбол має певні вади, тому що
Ну, нинішній, сьогоднішній, так?
володіють клубами олігархи, які закупляють легіонерів, і по пів команди, і Шахтар, я не знаю, скільки там, в основному там темнокожі ці гірники.
Угу. Як кажуть, гірники. Скільки там гірників, так.
Так. Так, тут треба вирощувати своїх вихованців, треба футболістів, а за рахунок отих легіонерів, які не мають почуття патріотизму, які грають за гроші, це розбещує і немає перспективи у нашого футболу. Тому я так ставився не дуже до цього.
Угу.
Але коли почалася сама гра і почалися відкриття, почалось такий громадський настрій, загальний настрій мене все-таки спонукав зробити.
Угу.
І тим паче, що мене запросили на виступ до Києва, от, там біля Арки Дружби народів, європейське містечко там знаходилося.
До Києва.
От, і я вирішив написати, ну не написав, бо я не встигав написати пісню, я без дозволу команди Феро, який я колись 17 років тому написав гімн, я цю музику використав, я переробив там слова і наспівав «Футбольне євро», «Корида нервів», да, і
Угу. Корида нервів тепер. З коридою це ви вгадали точно, Іспанія перемогла.
Польща, Європа, Україна, да, да. Польща, Європа, Україна, наш переможний гол, Євро-2012, нехай живе футбол. Ну, тобто такі от фрази, які не дуже треба замислюватися, але вони висловлюють такий настрій вболівальників.
Настрій.
І знаєте, ця пісня, як десь хтось почув, зразу підхопили і попросили і на радіо, і в Запоріжжі, і в Києві. І от коли я був в Києві, знаєте, настрій, я такий настрій відчув, таке піднесення, бачив це свято, бачив людей, українців, бачив тоді шведи якраз багато було, теж перед матчем, це 10-го було і 11-го.
Це було перед матчем першим чи після? Угу.
От. І таке було відчуття, що я ейфорії, свято, мені треба було їхати до Запоріжжя на виступи. Мені не хотілося уїжджати. От. І я бачив нашу міліцію, українську міліцію, вони так чемно поводилися. І до мене закралася думка, я взагалі скептично ставлюся.
Англійською зверталися, до речі, я не знаю, як до вас, до мене в Києві зверталися. Ну, не міліція, а ті, хто там були security охоронці.
Вони йшли усміхнені, вони підходили там десь щось запитували, десь кому допомогти і так далі.
Угу. Кому допомогти?
Я так подумав, що, мабуть, все-таки я щось помиляюсь, мій скепсис, мабуть, все-таки, мабуть, буде добре все.
Трапилось диво.
Але, знаєте, коли закінчилося Євро, і на третій день, на другий день все змінилося, і я побачив, що я все-таки помилявся, що це було оце для створення іміджу, зовнішнього іміджу України. І я так бачу, що колись я служив в війську в армії, і коли приїжджало до нас начальство, то ми обривали жовті листочки, ну, не фарбували це вже, може, десь і фарбували, ну, щось приблизно таке от робили.
І фарбували в зелений, да?
От. Якщо зайти кудись в задворки, то там все залишалося, як і було.
Показуха.
І оця показуха, мені здається, все-таки показали ми себе добре. Тут я хочу сказати, що плюс величезний для того, щоб приїхали прості люди з Європи і побачили нас, простих людей,
Угу. Прості люди їх приймали до себе додому, безкоштовно.
побачили гостинність людей, побачили, які у нас дівчата гарні, красиві, скуштували українську кухню. От скільки було повідомлень, що дуже сподобалось всім борщ наш сподобався.
Угу.
Ну, це ж світового рівня страва. От, це величезний плюс. Але
Але виходить, що винятком було радше те, що відбувалося на Євро, а от те, що ми переживаємо зараз, оце і є правда життя. Поговоримо про це і продовжимо. У нас є красиві дівчата, які були волонтерами, але ще красива дівчина Катерина Шапка. Вона сьогодні спілкується із телеглядачами, і нам дуже цікаво дізнатися, а що глядачі думають. Команда розбрату чи команда єднання? Команда України перемагають зараз. Катю.
Вітаю, студія. Доброго вечора усім, хто зараз нас дивиться. І я одразу хочу перейти до коментування саме думок про те, що думають наші телеглядачі. А саме, ейфорія, яка панувала після футбольного чемпіонату, швидко минула і змінили її досить прикрі обставини. Складається враження, що влада спеціально скористалася футбольною метушнею, щоб впроваджувати свої шокуючі законопроекти. Наступна думка про те, що суспільна єдність країни, яка відбулася під час проведення Євро, вона вмить була знищена одразу після прийняття мовного законопроекту. І влада зовсім не зацікавлена у єдності України.
Замість того, аби насолоджуватися відлунням гарно проведеного футбольного чемпіонату, український народ просто змушений мітингами та голодуванням відстоювати та захищати свою рідну мову, яку влада просто нищить. Також думки про те, що мовний закон вже укотре збурює усю країну, і ми бачимо як його прихильників, так його і опонентів. Проте, скоріше, ця ситуація нічим не закінчиться, проте ось люди наголошують на тому, що вони чекають кінцевого результату. А також такою панівною є думка про те, що мовний закон, він просто загрожує нашій країні розколом, і влада просто продовжує русифікацію усього суспільства. І на завершення ось таке цікаве порівняння від наших телеглядачів, що якщо порівнювати нинішню владу з футбольними гравцями, то здається, ніби вона, як той заблукавший футболіст, не знаходячи собі місця, з команди псевдоєдності перебігає у команду розбрату. Ось на цю хвилину це все. Ми продовжимо приймати ваші дзвінки. Телефонуйте до нас. Студія.
Дякуємо, Катю, дякуємо всім, хто телефонує. Глядачі налаштовані досить критично до влади і до того, що відбувається, тому що відчуття відібраного свята. А якщо вже наші глядачі придумали отаке порівняння гравця, який не знає, на якому ж він полі з ким грає, до арбітра хочу звернутися. Пане Володимиро, ви довго, якщо можна мікрофончик, так, арбітр з футзалу, національної категорії, з футзалу, з пляжного футболу. І тут звучала тема, що не вирощують своїх гравців, купують легіонерів, робиться все для показушності, для шоу і таке інше. Футбол на сьогодні – це все-таки шоу і щось показушне, і тому воно, ну, таке намарене, воно може зникнути, а от ті проблеми, вони залишаться. Чи ви вірите в те, що футбол може єднати і він справжній? Як на вашу думку?
Я хочу сказати, що якщо покохав футбол, то це вже назавжди. Тому що футбол – це така гра, яка западає в серце, це, кажуть, як перше кохання.
Угу.
Тому ті, хто покохав футбол, вони його ніколи не зраджують.
Не зрадять.
Але життя є життя, і футбол закінчується, а життя продовжується. Якщо кажуть, нема рідної мови, то нема країни, нема нації. Я думаю, що народ, люди нашої країни, набагато мудріші наших керівників. І розбрату не буде, тому що люди в нас в Україні і взагалі люди – це дуже добрі, дуже добрі, дуже привітливі. І я думаю, що Україна на Євро-2012 показала не тільки Європі миру, а й самій Україні, що ми об'єднані, що ми сильні, разом ми дуже сильні, нас не здолати, є така пісня.
Самим собі. Угу. Так.
І я думаю, що ми мусимо цей позитивний досвід перенести на наше життя, щоб, як то кажуть, після празднику, щоб будні наші були для нас завжди цікаві, і ми працювали для розквіту України. А те, що футбол український, да, він має великі негативні такі прояви, що легіонери заполонили український футбол, і хазяєви команд заради втіхи своєї, щоб на міжнародному, на європейському рівні завойовувати якісь позиції, якісь перемоги, вони нехтують своїми футболістами українськими.
Угу. Угу.
І так головному тренеру збірної України Олегу Блохіну доводилось брати в національну команду збірної України гравців, які навіть не мають досвіду, ігрового досвіду.
Угу. Угу.
І я думаю, що дуже, дуже тяжко йому було оптимальний склад зробити, щоб гравці грали на високому рівні. Але на емоційному рівні вони показали, що вони можуть вигравати навіть у тієї команди Швеція, яка показала, що вона теж приїхала не на свята, а приїхала грати в футбол.
Дуже потужно, ага. Угу.
І я думаю, що майбутнє є в країні, але треба на державному рівні вирішувати питання, щоб були дитячо-юнацькі школи на національному рівні, щоб це була національна програма, тому що футбол – це дуже масовий вид спорту, і треба починати з дітей. Здорові діти, здорова нація, а діти – це наше майбутнє.
А щодо футзалу і пляжного футболу, там трошки легша ситуація, чи там теж іде проблеми з легіонерами, шоу і все таке інше?
Зараз легіонери є і в футзалі, і в пляжному футболі, і бразильці грають і в міні-футбол, і в пляжний футбол.
Угу.
Але тенденція така, що міні-футбол і пляжний футбол – це менш розвинуті види спорту, і тому в Україні, ну, я хочу сказати, що не зовсім ведеться така робота планомірна для того, щоб Були якісь результати, але зараз збірна України по пляжному футболу грає в Москві і вийшли до наступного раунду, до відбіру на чемпіонат світу 2013 року.
Угу. Угу. Це успіх. Як у такого мудрого народу можуть бути, оце я до пана Юрія, у такого мудрого народу такі керманичі, скажіть, будь ласка.
Ну, мені теж хотілося дещо сказати про наш спорт. По-перше, мені не дуже порадувало це натхнення народу, що було під час Євро, але в той же час можна сказати, що це певний пафос.
О.
З іншого боку, ми бачимо наше місто, в якому немає нормальних майданчиків. У нас дуже популярна команда баскетбольна, яка ютиться в однотисячному спортивному залі. Можна ще
Вже про плавання не говоримо зараз, якщо брати, стоїть басейн в центрі міста, а дітям нема де плавати.
про інші види спорту. Тим більше, що у нас закінчилося Євро, збірна досить непогано зіграла, але сьогодні наші новини. У нас команда в такому обласному центрі, як Вінниця, практично припинила своє існування у Тернополі, в інших містах. Що говорити, якщо в нашому місті було ще 10-15 років тому три професійні клуби, зараз один професійний клуб. А з іншого боку, все-таки я вважаю, що все-таки найбільш головною перемогою нашою в цьому Євро було те, що після Олімпіади 80-го року, яка дещо захопила Україну, і на наших стареньких маленьких стадіонах навіть до сих пір можна побачити символіку цієї Олімпіади, що це перший інфраструктурний стрибок нашої країни, що хоч би за які гроші і не створювали ці споруди, але все-таки вони будуть для наших спортсменів на майбутні там 20-30 років.
Угу. Проект. Угу.
Якщо у нас не відбудеться якоїсь іншої такої події, це ми будемо на цьому багажі йти в майбутнє.
Угу.
А що, зважаючи на наших керманичів, проблеми все-таки у нас, можна сказати, в самого все-таки народу. Хоч коли ми дивимося один на одного, збираються досить прекрасні люди, говорять гарні речі, але коли ці гарні люди потім виходять на вулицю і роблять дуже багато злочинів, а влада є все-таки частиною нашого народу, і все-таки тільки очищення самого народу, виховання нової молоді, нового покоління може дати гарні, скажімо так, паростки для розвитку і оздоровлення нашого суспільства.
І є обраною цим народом. Зараз послухаємо таке молоде нове покоління. Пан Ігор щось хотіла сказати.
Так, я хотів трошки продовжити щодо молоді.
Так.
Капітан збірної Іспанії, коли його запитали в інтерв'ю, він сказав, що я щасливий, що футбол Іспанії переживає золоті часи.
Угу.
І завдяки чому він сказав, ми багато працюємо з молоддю. І я спокійний, що зміна поколінь, футбольних поколінь, буде гарною, буде успішною. Тому іспанці, вони дуже багато приділяють роботі саме зі своїми маленькими майбутніми футболістами. Ось, а щодо того, що звучало, щодо звинувачень у, скажімо, громадян, І також підходу міліції, наших правоохоронців до іноземців. Це дійсно дуже серйозна проблема. І дійсно це проблема в нас самих, в кожного з нас в свідомості, тому що ми продемонстрували властивості країни третього світу. Ми маємо одні закони для своїх громадян і зовсім інші закони для іноземців. Тобто, якщо іноземець вчиняє якесь дрібне правопорушення, його закривають на це очі і так, ну, що тут поробиш.
Угу.
А коли наш громадянин, то зовсім по-іншому до нього відносяться. І це велика проблема. Ми не маємо права ділити громадян на якісь сорти, да, що іноземці мають вищу якість, а наші громадяни і нижчу.
Ну, і у нас сьогодні Верховна Рада приймає закон про зняття недоторканності, і з одних знімають, з інших не знімають.
Тому, звичайно.
Продовжується та сама тенденція, та сама концепція. В тій самій парадигмі ми існуємо, країни третього світу. Ще доскажіть, і там дівчата хочуть взяти слово. Да, прошу.
Так, доброго дня всім. Хочеться сказати з приводу того, що сказав Ігор, просто мені доводиться бувати в Європі.
Це волонтери наші. Так.
Хочеться сказати, що в Європі все робиться навпаки. Тобто для своїх людей вони роблять все нормально, а для людей, які приїжджають за кордону, там українців, росіян, тобто вони відразу знаходять якісь нюанси і починають їх якби міліція пресингувати.
Іншого сорту. Угу.
Так, це, звичайно, ну, такий великий мінус. З приводу євро, що хочеться сказати, що ми були в Донецьку, як наші колеги розповідали про Донецьк, ми до цього вже разів 5 були в Донецьку, тому знали, куди ми їдемо.
Ага.
Донецьк дійсно був
Стереотипів було мало, а то і взагалі не було. Ага.
Так, Донецьк дійсно був дуже патріотичний, було дуже приємно бачити людей з прапорами України, маленьких дітей розмальованих з прапорами України. Також, що, ну, сподобалося, ми приймали участь саме у цьому заході, ми бачили, як це все відбувається зсередини, ми бачили, що не було ніяких нюансів, навіть коли була така надзвичайна ситуація, коли полив дощ, так, була дуже велика злива, бо дійсно дуже страшно, тому що ми на той момент знаходилися в наметі, нас всіх зібрали волонтерів, сказали, всі йдемо на Донбас-арену, тому що не знаємо, чим це може закінчитися.
Злива. Страшна злива, да. Угу.
Була велика паніка у людей, тобто люди не знали англійської мови, наші стюарти, міліція не знала англійської, ми перекладали, тобто ми працювали в таких умовах, ну, дуже складних.
Майже бойових.
Так, і тому було дуже приємно дійсно за державу, за дітей, ну, я можу сказати, дітьми волонтерів, тому що там дійсно були люди, які в школі вчаться, які вчаться, так, які вчаться в університеті.
Але вони доросло поводилися, знаючи мови. Угу.
Було приємно познайомитися з хлопцем із Рівного, тобто він приїхав в Донецьк, йому дуже сподобалося, він навіть захотів залишитися в Донецьку, тому що, сказав, йому було дуже цікаво, це зовсім інше місто, ну, зовсім інша ментальність.
Було Запоріжжя 4 людини, це також приємно, тому що, ну, ми взагалі думали, що буде ще менше людей, але все ж таки приїхали. Ну, був дуже важкий відбір, тому якби масово людей не було саме з нашого міста. Ну і щодо спілкування з іноземцями, звичайно, ми спілкувалися і з іспанцями, і з французами, і також з англічанами. Тобто після матчу було дуже приємно, коли ми йшли і просто спілкувалися з англічанами. Вони були в такому шоці, що ми програли, а ми з ними спілкуємося. Тобто ми там фотографувалися, браталися, обмінялися контактами. І потім вже коли ми їм писали, вони казали, що ми дуже сумуємо за Україною, дуже сумуємо за вашим кліматом, <laughs> тому що у нас дощі, і нам там дуже погано. Ну і з приводу так вже на завершення ситуації, яка склалася в нашій державі, хочеться її порівняти, напевно, з тією ситуацією, яка склалася на футбольному полі, коли грала Україна та Англія. Тобто Англія – це наш, ой, Україна – це наш народ, яке намагається хоч щось зробити, так мовити, забити гол, так, а суддя – це наша влада, яка його не зараховує.
Так. Дякую дуже. І я хотіла, от зараз у нас це якраз фрагмент чемпіонату, фрагмент того матчу і той Тимур, <laughs> якого знає тепер вся Україна. Тут якраз далі цитата міністра економічного розвитку і торгівлі Петра Порошенка. Ми заговорили про те, що інфраструктурний проект і прорив, і, ймовірно, цим ще довго будемо користати, а наскільки на це витрачено і що з цього можна отримати, і наскільки ефективним міг би бути менеджмент. Трохи про це Петро Олексійович. Давайте послухаємо, продовжимо. У нас ще трохи є часу. Прошу. Це була фантастична атмосфера. Коли їдеш по місту, коли всі з тобою вітаються, в основному українською мовою, коли всі з Донецька, Харкова і до Львова носять державні прапори, коли у іноземців світяться очі. Кожен, хто в той час на вулиці чи на стадіоні був, пишався своєю країною. Україна об'єдналася, і я дуже радів цьому, сказав Петро Порошенко. Країна мала скористатися подібним унікальним враженням мільйонів і мільйонів європейців. Замість того, щоб ми продовжили, використали цей надзвичайно великий позитив, який створили прості українці. На жаль, парламентарі зробили чергові кроки для створення абсолютно надуманого протистояння. Звичайно, що в мене серце дуже болить за це, і я абсолютно впевнений, що сьогодні це вже з політичного перетворюється на економічний фактор. От, власне, про це мені хотілося: політичний, економічний фактор, гроші і все інше, що це соціальний капітал, який отримала Україна, і завдяки своєму іміджу, такому позитивному і внутрішній єдності, він міг би бути конвертований в конкретні грошові знаки. І Петро Олексійович, як ніхто інший, <laughs> це розуміє. Що зараз відбувається і що... Давайте продовжимо, Ігорю. Прошу.